На фото нажали. Так, мої хорошенькі, а ну покажи, Костік, нижче.
Да, да.
Костя сказав, що це зебра, я кажу, що це тігра. А ну напишіть, хто це, Лесь, хто це? Зебра чи тігра? Тігра.
Спасибо, гарного вам дня, до побачення.
Де вам теж удачі, приходьте. Так, я Костік, а дивися, бо ж телефон не видно. Я хочу вам сказати, що ми, е, время е, вісім часов, ми вже обійшли, зайчик, кепочку таку тобі. Е, дивіться, ми вже обійшли пів привоза, ми вже, де яка тобі? Ми вже були і в м'ясному, і в Лілічки, і в Любочки, до Альбінки не зайшли, бабушки Галі. Дівчатка були скрізь, тому що, ви знаєте, ну, по-перше, самим цікаво. Я люблю робити обзор привозу. Це Леся каже, ми на м'ясі не були дві неділі. Я хочу вам сказати, ви знаєте, да, що воно, по-перше, е, я хочу, щоб ви знали, які ціни в нас є на привозі. Це теж, знаєте, ви теж сидите вдома і думаєте, боже, по чому ж там сало? А зараз Світулька ходила, сказала. Так що, мої хорошенькі, ви знаєте, правда, в удовольствие, да, заходимо і де. Але Леся, ти кажеш, нам треба по привозі вже пройтися. Зайка, ну це треба.
Давно не ходили.
Давно ми не ходили ще, знаєте, тут з Преображенської, да, це Костя, квітами.
Да, да, с Преображенского.
Квіти ми давно не ходили. Так що, дівчатки, напишіть, це зебра чи тігра. Костя каже, зебра, Леся тігра, а я кажу, я кажу, леопард, леопард, такой, знаєте, леопардик, леопердіще, леопердюнечка.
Ні, це леопард, леопард, да.
Ти казав тігр, ти казав зебра, а я говорю, лепюрдишка, дивіться на цю лепюрдишку, дивіться, дивіться, сто кілограм лепю...
Леопард. Ти хотіла полосочка.
Леся, я тебе чуть не знесла.
Леопард.
Е, Костік, так що леопюрдишка, леопюрдишка, а ми вас дивимо, він толкає мене вже.
А, а, вы, мы, а мы вас целуем, любим и ждем, дорогие наши подкупщики.
То, що ми вже обпулили весь базар, ну а що, слухайте, воно теж вам інтересно походити, подивитися. Вчора ми взяли, е, ми так небагато беремо, бо в нас ще є, але добираємо. Треба, щоб воно було ще в стороні, тому що мало. Дівчатки, дивіться, у нас є маслини і олівочки, вони є отакі маслини і олівки. Ми вам вчора відкривали олівочки, це, знаєте, це плотна-плотна маслина, у неї маленька-маленька косточка, яка, косточка, яку можна проглотити, вона розсасується внутрі, да. триста гривень така обалденна банка, там отака маслина, дівчатка. Плюс ми ще отримали, дивіться, маслина без косточки, це теж палада, дивіться, йди до мене. Вона, ну, таку, щоб я вам лучше, дивіться, вона теж, дивіться, велика маслина, вона йде без косточки. Вона теж йде плотненька, вкусненька, така баночка триста гривень. І є в нас маслини з о- олівочки з родзинкою, така баночка стоїть триста п'ятдесят гривень, дівчатка, подивіться. В кожної маслиночки є отакий, бачите, кусочок сира, вона дуже смачна. Ви знаєте, вони, е, ну, допустим, я, я, допустим, більше люблю олівочки, да? Мені вони, ну, вкусніші. Багато хто є на це. Ну, е, ой, маслинки я більше люблю, Света, ти щось запуталась. Я більше люблю чорні маслинки і більше люблю з косточкою. От мені без косточки, наче їх, ну, не цікаво там ділі. Вот эта маслинка, вона очень смачна, дівчатка. І от така баночка стоїть триста гривень, а з родзинкою триста п'ятдесят. Получається, е, маслинка йде греческа, без косточки, дівчатки, вона плотна. Вона не то, що є маслина, така, знаєте, береш її в ротик, пхаєш, а вона як рихла може бути, поняли? Ні, дівчатки мої, це плотна, вкусна маслина. Я вже вам мільйон двадцять п'ять разів говорила і буду говорити, дівчатка, для мене дуже важливо, щоб ви купили, поїли вкусно. Для мене це дуже важливо. Не то, що ви там, я продала вам, ви купили, все, воно вам ні, ні, дівчатки, для нас такого немає. Значить, дивіться, е, маслинка, що з косточкою, що без косточки, триста гривень баночка, м- оливочка без кост, з косточкою триста, і отака з родзиночкою, подивіться, вона прям набита, дивіться, вона видно, що вона плотненька, триста п'ятдесят. Дівчатка мої, ми знаходимося в молочному корпусі.
Точка в нас одна, ми теж одні. Команда наша одна. Ми нікуди не уїхали, ми ніде не пропали. У нас других точок немає. У нас один інстаграм, один тікток. Тікток має сімсот тисяч з чим-то підписчиків, інстаграм триста з чим-то тисяч. Ну, е, ви знаєте, що всіми любимий наш тунець, Мішенька наш його поїв. Я хочу сказати, щоб Міша його не відкривав, да? Я б навіть не знала, який він внутрі. Це я вам кажу правду. Бо тому що тоді перший раз в житті я попробувала тунець. Да, дівчатка мої, це дійсно так, тому що тунець дійсно вкусний, дівчатки. Отака велика баночка стоїть п'ятсот гривень. Дивіться, тунець іде в олії. Ви знаєте, він був у ма-, е, він був в собственному соку, він не такий був вкусний. Пам'ятаєте, в пластику в нас був? Він не був такий вкусний, як цей. Значить, цей, він іде, е, ви бачили, кусочками і прямо такими прям хорошими лопатими кусками. Дівчатка, оця баночка стоїть п'ятсот гривень. Ну, я щас кину, я щас покидаю. Ви знаєте, що я, е, ми його відкриваємо, я зразу кидаю ролики, тому що ви знали. Е, значить, ви знаєте, що тунець, він дуже полезний, в ньому дуже багато білочку, дівчатка, дуже. І отака обалденна баночка, вона стоїть п'ятсот гривень. Так що, мої хорошенькі, подивіться, тунець є, олівочки є. Це ми вчора ввечері получили, але я думаю, я вам покажу. Да. Замовлення приймаємо на Viber. Кроме Viber більше нікуди, дівчатка, ні Instagram, ні TikTok, ні WhatsApp, ні Telegram, ніде, ні, тільки на Viber нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. Говорю це в кожному ролику, але ви не хочете мене слухати. Дівчатки, потім ви на мене ображаєтесь, що ми вам зробили на Telegram, ви не відповідаєте. Люди платять дуже великі суми, і десять, і п'ятнадцять. Дівчатка, навіть сто гривень, якщо ви щось там взяли, це теж гроші. Чого ви сто гривень повинні комусь подарити? Просто ви невнимательно слухаєте мої ролики. Дуже багато пишуть, чи можна замовити. Дівчатка, дивіться, ми прийшли на роботу для того, щоб продати вам вкусний товар. Поки погодні условия дозволяють, ми передаємо. Але ми зараз будемо щось думати. Ні, коли, звісно, коли буде, ми будемо передавати так до тридцяти градусів. Я думаю, все буде нормально. Тому що якщо буде глобальна жара, дівчатка, воно не дойде. Я дочці передавала передачу, дивіться, за кордон навіть взагалі не обговорюється, ми не будемо передавати вже, тому що ми дочці передали передачу, і одна рибка задихнулася. Я вам говорю правду, як воно є, щоб потім не було. Коли ви приходите і говорите, я беру для перевозки, дівчатка, це під вашу відповідальність. В таку жару я може, ми можемо тут, ми увечері відправили, вона в холоді ніч їде, на утро люди її получають. Дівчатка, для нас дуже важливо, щоб ви поїли, не просто, щоб ви получили і викинули. Е, цю скумбрійку, вона копчена, отака, дивіться, подивіться, яка спинка, дівчатка, подивіться, яка спинка. Е, у цієї спинки, ось широка спинка, плотненька, це холодного копчення, одна штучка двісті гривень. Це вчора ми, ви знаєте, що вчора я вам її показала, сьогодні ми її не вакуумірували. До речі, ми вчора ящика чотири продали скумбрії. Сьогодні в нас буде, зараз буде поставочка ескалари, нельми, шельмочки мої, шельмочка, я так люблю, шельмочка, шельмочка моя. І буде сьогодні скумбрія вистояна на е, виноградному соку, дівчатка. До речі, вчора Сан Санич її вже пробував, тому що ми вчора її ввечері отримали. І я вже думаю, ну сьогодні показую вам цю, щоб не знаєте, не запутатися. Я не знаю, як ми будемо її від-, відлічати, але я відлічимо якось, я не знаю. Хоча це і осталося там у нас ящика три-чотири. Вчора дуже багато продали. Дівчатка, скумбрійка йде холодного копчення, вона плотна, у неї маленька косточка.
Для мене, опять же, вона по солі вообще просто неймовірно вкусна. Отака штучка стоїть двісті гривень. Це немаловажно. Дівчатка, ми беремо розмірний ряд чотириста шістсот. Чого? Тому що у неї маленька-маленька косточка, по-перше. По-друге, цей ряд, цей розмірний ряд, він саме лучше коптиться. Це її коли привозять, вона така йде гаряча, прям, дівчатка. Вона стоїть, ми її ні в коїм случаї не вакууміруємо. Треба, щоб вона постояла. Багато хто приходить, можна не вакуумовано, дівчатка, я вам вже казала, ми все вакуумуємо, правда, ми вакуумуємо все. Для мене дуже важливо, щоб воно не обпилилося. Ми її отак от сюди, допустим, виложила, час, час, два, три, і її нема. Ми опять підлажуємо. Це все вона така, бачите, отакими красивими ми купляємо, боже, ці кульочки, я вам говорю, звідки ми їх заказуємо, Леся?
Ти знаєш, я ніколи не питала в хлопців.
Да?
І не обращала внимания, звідки приходить.
Ми ті кульочки ми сразу беремо, правда, ну, вони такі, да, реквізити ми скидаємо, да, ми що банки, що це заказуємо, все, тому що для мене дуже важливо, щоб воно не обпилилось.
Мальчикам скидаєш розмір, вони роблять досить швидко.
Дивіться, у нас все вакууміровано. Ну, якщо ви замітили, у нас вакууміровано все, тільки то, що малосолку ми мотаємо, бо ми її не встигаємо продавати. Дівчатка, дивіться, весь товар немаловажно знаходиться в холодильнику. Мої красуні, обов'язково спробуйте форелі Ескалара. тисяча гривень за кілограм, отака, отака маленька колбаска на триста гривень. Дівчатки, е, ну, форель, ви знаєте, що після Дунайки форель це сама-сама-сама полезна рибка, правда. І кожна рибка, кожна колбаска, вона відрізняється по-своєму. Кальма, колбаска, вона теж тисячу гривень за кілограм. І отака колбаска, вона має двісті п'ятдесят гривень, мої хороші. Дівчатка, весь товар, це немаловажно, знаходиться в нас в холодильнику. Торнадо є, копчений тортик, копчений тортик тисяча чотириста, тисяча п'ятсот торнадо. Мої хорошенькі, весь товар, це немаловажно, він знаходиться в нас в холодильничку. Все виложено такими прослоєчками, все виложено, все красиво. Ну, у нас дуже чисто. Хоча багато хто пише, антисанітарія, де, дівчатки, ми за своїм слідимо, повірте, у нас доместос, це то саме, напевно, як в когось вдома хліб.
Так продукти всі закриті, вакуумовано, складено.
Да, ну, ну це вже пишуть, ви знаєте, це пишуть люди, які дуже не впевнені в собі і які, знаєте, просто сидять і думають, боже, як би нам обісрати ту Базаренко. Але хочу вам, дівчатка мої, сказати, що, ви знаєте, ви не на Базаренко дивіться, ви насолоджуєтесь цим прекрасним життям. Живіть для себе, радійте, дівчатка. Неужели ви думаєте, якщо ви когось обсерте, вам стане, ну, хоча таке є. Ну, ладно, це е, люди такі, це, знаєте, рождаються такими, дівчатка мої, це не, це таке. Дуже вкусний оцей тортик вялений з мідіями, тисяча п'ятсот гривень за кілограм. Дівчатка, дуже смачна оця котлетка, це камбула з форелечкою, тисячу гривень за кілограм. А от що я, ви знаєте, що я не рибна. Е, вот эта вот осетрина кижуч теж вона по-своєму вкусна. Но я хочу вам сказати, я от цю колбасу, я прямо цю штучку з'їла. От знаєте, коли той виліз на гору і консерву забрав, і колбасу, як він її гриз. Оце в мене така асоціація розламати, і вона як на краківську колбасу похожа. Тут тунець і мерлін, дівчатка, вона стоїть тисячу двісті гривень за кілограм. Е, риба, яка не похожа ні на що. Потім, мої рідненькі, дивіться, ви знаєте, що е, хто не любить, допустим, так як я не люблю рибу, нам, от у мене вдома є це омега три, дві банки. Я коли п'ю, коли ні. Но я вам хочу сказати, навіть є, от ви не їсте рибульку, но повірте, омега три вона должна Бути в нашому організмі. Не треба багато. Утром одну ка- ну, хорошо, взагалі треба по дві пити. Утром одну капсулку ви собі випили і все, тому що омега три це дуже немаловажно. Так що, мої рідні, не забувайте, що в нас є олівкове масло дуже-дуже смачне, первого отжима, холодного отжима, е, нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. Це вісімсот, це сімсот гривень. Воно дуже-дуже смачне. Е, часник це у мене от нечисті стоїть. Бачите, часник це от нечисті, щоб мене не зглазили. Бо тому що я, ну я взагалі дуже така раніма, хочу сказати, я можу плакати, плакати, плакати. Ні, дівчатки, на самом деле, є таке, я можу дати трошки збой. Буває таке, що я можу їхати додому, от мені так на себе тяжко, я думаю, боже, таке життя, да, якось так щось робимо, робимо. Що, дівчатки, що пів житті стикалися по квартирам, думали, як, ну, купити джинси. Це, ну, от так і є, дивіться, сорок шість років, да. Хоча на самом деле, ну, я знаю, скільки я на привозі. Ну, хай три повних роки, де, де дати можеш, ну, я вам кажу, як воно є, мені ж бояться нема що. Де ти можеш собі там дозволити щось там піти купити. А на самом деле е, тяжко було. Але ніколи в житті не плакала і не опускала руки. Були моменти, що думаю, боже, це взагалі, коли особливо я йшла на привоз, дівчатка, коли я дзвоню Денисові, Денис, це, Денис, Наташка, Наташка вещами торгує. Е, я коли йому дзвоню, кажу, я хочу на привоз. А на привозі в житті не була. Це було, скільки я, Леся, шість років на привозі, так? Да? Десь шість чи сім років.
Шість років. Шість.
шість, шість. І я хочу сказати, я приходжу з ним, а він каже, ну йдемо. Я заходжу з Преображенська, він каже, ну йдемо, пішли ми до Людмили Владимировни, вони мені дають шикарне місце. А там треба було, ну знаєте, як люди стоять, торгують, треба було, а я вже, що я буду тут робити? Пішла додому. Проходить дві неділі, я, ну я вдома, ну що мені робити? Мені десь треба йти. З роботи вигнали, треба десь йти, ну Світа, тобі ж не опускати руки. Вигнали не із-за того, що я плоха, просто я дуже довірчива, е, я дуже довіряла людям. А мене трошки, ну коли все вияснилось, то вже, знаєте, хочу зробити низький, сказати, низький уклін, що так вийшло, тому що якщо б я там осталася, я б не була цією світулькою, що є. Ні, ні, я нікому нічого не должна, я нічого не вкрала, моя совість чиста. Навіть якщо б я щось украла, мене б знайшли. Я двадцять чотири на сім в ефірі, так що, дівчатка. Ну, е, робочі моменти бувають різні, ви знаєте, це торгівля, але все добре, все хорошо. Так воно вийшло, ви знаєте, е, Господь Бог нам дає дуже великі іспитання. Е, перед тим, як щось мати, ми повинні пройти дуже невел-, не, нелегкий шлях. Повірте, я його пройшла. Я його дуже пройшла, так плотно я його пройшла. Я, у мене були моменти, я опускала руки, мені хотілося взагалі спригнути, відкись не знаю, я сиділа, ну, депресія була. Е, прям мене сьогодні Леся щось мене да, нахлинуло, Леся щось думає це. Але я хочу вам сказати, що життя прекрасне. Е, спочатку було тяжко, а потім, саме головне, завжди буду говорити, не опускайте ніколи руки. Якщо у вас є якась цель, ви йти до, до неї повинні з гордо підняти головою. До чого вам Світулечка веде, дівчатка? Тому що наше життя прекрасне, тому що в нас є можливість прийти на роботу, поставити цього часника, щоб не зглазили. А булавок нема у мене? Десь булавки, треба булавки, дівчатки, да. Я правда, я можу плакати, можу сміятися, можу все, можу і набити, я можу і набити, я можу і на... Я добре до пору до времени. А що таке, що?
Так що, мої хорошенькі, зубчики з чесником у вас повинні бути на роботі. Це про подожди, тут щось аж два, там нема ні одного. Але що таке? Кінець. Дівчатка, зубчики з чесником повинні у нас бути везде, тому що нас з вами глазять. Ми шикарні, прекрасні люди. Е, Ви знаєте, навіть мама може дитину зглазити, сказати, ти мої, знаєте, ну тут не, не, не хотя, да? Але коли вас зглазили, беріть таку подол, або наплюйте там, наплюйте на лобика і виб'ють подолом. Поняли мене? Я вам зараз багато що розкажу. Слухайте, це ж Світуля ваша. Одним словом, про грустне не будемо, про все хороше будемо. Просто обидно, коли пишуть, ти барига, ти така, ти сяка, дівчатка, більше всього обидно. Мені ж в цьому житті ніхто нічого не дав, повірте мені, ну правда, ніхто нічого не дав. Але ви знаєте, це ні в коїм случаї я не плачу, я не оправдовую, щоб ви зараз не сказали, Світуля, багато дівчаток, правда, підтримують. Світуля, що ви перед ними оправдовуєте? Я не оправдовую, просто мені цих людей жалко, що вони нещасні люди. Мотала. Це е, два ландези намотав Костік, це Лесіна любима робота. Дівчатка, вчора ми отримали рибулечку, ми робили вам ролики. Вчора ми отримали вісімнадцять ящиків обалденно вкусної форелечки, розмірний ряд п'ять-шість. Ціна на рибку не мінялася. Зараз, до речі, у нас мальчик заказав рибку, стейки і філе. Ми зараз вам в відкритому виді покажемо. Якщо вам це потрібно, ми вам під замовлення все будемо робити. З льодиком все передамо. Дівчатка, дивіться, значить, хто любить е, філе, щоб текла по бороді, це вам треба отаку, вона именно жирна. Це именно, ви от хто, якщо ви любите геть жирну, ви кажете, хочу жирнющу, щоб текла по бороді. Якщо ви любите геть плотненьку, це така часть. І якщо ви любите середненьку, це така. Дивіться, у нас три вида є, дівчатка. Е, рибка, я вже це придумалася. Рибка, яка тече по бороді, рибка середня і рибка плотна. Дівчатка, дев'ятсот гривень за кілограм отакої обалденної рибулечки у нас на привозі. Рибулечка в нас стоїть дев'ятсот гривень за кілограм, ціла рибка п'ятсот п'ятдесят, стейки сімсот. Дівчатка, е, дивіться, е, по- Леся, іди до мене сюди, я покажу рибку. Дивіться, ви коли дивитеся з цієї сторони, да, багато хто хоче, каже, я хочу примірно, от я вам зараз примірно тако зроблю, диві, отако, да, я хочу отако, щоб точніше було. Я хочу от сок, він весь буде у вас такий. Я вам достаю цей кусок. Дивіться, в будь-якому куску, в будь-якому куску є отакий кусочок, в будь-якому куску є отаке. Квітка, на, квіточка, набереш води, йди сюди. Е, в будь-якому куску є отакий, е, отака, е, отака, ну, якби краєшек. Ну, вона не може вся риба бути така. В будь-якому случае з неї робиться філе, з неї знімається хребет і отака рибулечка. Значить, ціна на рибульку дев'ятсот гривень за кілограм. Наша квіточка понесла комусь пиріжочок. дев'ятсот гривень за кілограм. Обалденно вкусної рибки. Цю рибулечку ми отако беремо, мотаємо, дівчатка, дивіться, отако ми мотаємо її, отак робимо. Це мене, я не так мотала, я вам зараз покажу, ще й ножик, а я вам покажу, як я робила. Це так робить Леся з Костю, тако воно виходить шикарно, красиво, да? А Світулечка ваша робить отако. Отак, зараз я раніше робила. Зараз, пленочка, це в нас ця пленка, вона в нас не виводиться віце. А я раніше тако робила так, отак, отак і отак.
І получалося отак, да? Диви, отако получилося. Ти з гриці з боку бантик, теж замотана, але ці краї у мене завжди вони були замотані. Ну, одним словом, мотаємо, як мотаємо, але вона наш коньочок. Дівчатка, ви питаєте, як її робити, то я вам вже казала, ви думаєте, що я вам не хочу сказати цей рецепт. Дівчатка, вона робиться обично простенько, вона з вечора солиться, утром під проточною водою вона змивається і виходить отака обалденна. Саме головне, коли ви е, рибулечку, е, і ще ми такі дурні, ми повинні її виложити дуже красиво. Вона повинна бути тако, в такому порядку виложена, щоб ви ще ж вибрати могли, ви розумієте. Дівчатка, рибка, ви знаєте, що вона солиться сутки, утром вона змивається під проточною водою. Саме головне, щоб вона у вас таку постояла, е, тому що це немаловажно. Вона должна у вас, е, вона должна впитати свій сок, вона юшечку свою должна впитати. Вона не должна, поняли, ви її коли вимакаєте, вона буде не така. Одним словом, мої хорошенькі, ми знаходимося в молочному корпусі, точка в нас одна і ми теж одні. Замовлення ми приймаємо тільки на Viber нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. Так що, мої рідулечки, ми вас обожнюємо, ми вас I love you. Зараз у нас прийде, зараз должна буде ще, не знаю, може дадуть трошки Дунайки, зараз буде нова скумбрія. Ну, любе получення, ми вам зараз все покажемо. Ліночка, я бачу, є бринзочка для мужчин, є чи нема? Є, мужчини, я, щоб ви не думали, що я за вас не думаю, дивіться ось, яка обалденно класна бринзочка, як замовити її?
ноль шестьдесят восемь сто восемьдесят пять восемьдесят один тридцать семь.
Аліночка, е, що це за бринзочка, об'ясни? А ну, роз-, можна її по-, так чуть надрізати? А ну, чуть-чуть мені такої надріж. Дівчатка, дивіться.
Это козья брынзочка, она идет с пажитником.
Козя бринзочка, дівчатка. А ну, покажи мені в розрізі її. Дівчатка, козя бринзочка з поджитні-, поджитником, да?
Пажитник.
Пожитник. Її можна замовити, поки є в нас, е, можливість, погодні условия, ми можемо все вам передати. Номер телефону ви, Аліночки, слухайте, дівчатка. Вона йде, для, що вона, для що вона? Для наших любочки мої, ну що робити так?
Для, для мужчин, да. Вечером поели, утром жена довольная.
Боже мій, ви поняли мене, рідні. Так, козочка по чому на сьогоднішній день?
Э, Козочка у нас идет вся по двести двадцать гривен.
Дівчатки, козочка вся.
Есть выстоянная солененькая, есть молоденькая.
Ага, є вистояна, є молоденька. Козочка по двісті двадцять гривень, да? А як замовити цю козю бринзочку?
ноль шестьдесят восемь сто восемьдесят пять восемьдесят один тридцать семь.
Дівчатка, значить, дивіться, не у кожного на привозі є сир з укропчиком. Бринзочка, верніше. Коров'я бринзочка, по чому вона на сьогоднішній день?
Смотрите, с укропчиком по двести гривен, а вся остальная обычная по сто восемьдесят гривен за
сто вісімдесят гривень, дивіться, коробка, дівчатки, ви подивіться, яка вона біленька, яка вона чистесенька. Дівчатки, це немаловажно. От вона в розрізіку йде. Дивіться, Аліночка все передає новою поштою. Дівчатка, на що вам десять? Ви ось собі замовили, завтра получили. Що з, з укропчиком, що без укропчика. Подивіться, яка вона просто обалденно класна. Плюс я дуже люблю в Аліночки оці. Скільки цей наборчик? На сто з чим-то гривень, да, він виходить?
район сто двадцать сто тридцать гривен, двести пятьдесят гривен килограмм.
Район, дівчатка, дивіться ось.
Смотрите, а это вообще сто пять, сто гривен.
Тут сто гривень, отака обалденна коробочка, дівчатка, все з льодиком передається новою поштою. Скажи мені, скажи мені номер телефону.
ноль шестьдесят восемь сто восемьдесят пять восемьдесят один тридцать семь.
Да, дівчатка, значить так, ідемо до імеретинський сир. Ро- Аліночка, розкажи мені, що таке за імеретинський сир.
Э, Смотрите, это готовится с коровьего молочка, это живой сыр, он кальцинированный, очень-очень полезен, обалденно-обалденно плавится, лучше, чем сулугуни.
Дівчатка, ви поняли, він дуже хорошо плавиться. Так, ріко, діточка, да, рікота.
Детки его очень любят. Рикотта — это сыворотки готовятся, очень полезно.
Рікота готується з сиворотки?
Сыворотки, да. Со свежей сыворотки, да.
Дівчатки, ви знали, що рікота готується з сиворотки, да?
Э, тоже диетический продукт, до тридцати, тридцати, максимум сорок процентов жирности в нем идет. И очень полезен диабет, кто страдает, кто сидит на, на красивой фигурке.
Так, Альбіночка, ріп ліпьошки оці дуже вкусні.
пятьдесят гривен штучка.
Дівчатка, п'ятдесят гривень штучка, вона вся набита, вона правда набита вся, вона не пустотіла. І все це передається новою поштою.
Все.
Дивіться, рікота, імеретинський сир, е, бринзочка для наших мужчин, козочка, коровка з укропчиком. І отака обалденна вкусняшка передається цією дамою.